Друзі, вітаю! Різдвяні канікули не за горами. Хто ще не пробував пекти штолени, закликаю вас, зробіть цю смакоту, і ви назавжди станете їх фанатами. Так, треба заморочитись. Так, це не дуже дешево, але однозначно варта кожної затраченої хвилини. Детальний план приготування тіста буде у описі до цього відео. Зберігайте собі і користуйтесь. Вершкове масло обирайте найвищої жирності, бо це важливо. Також відмічу, що після приготування штолени варто загорнути у фольгу чи пекарську бумагу і дати їм настоятися в прохолодному місці 2-3 тижні. За цей час вони повністю стабілізуються і наберуться багатогранного смаку. Адже Різдво не у датах і справах, а в теплі серця, світлі душі й любові, яку ми даруємо один одному. Миру, здоров'я, щирих обіймів і Божого благословення вам і вашим рідним.